Знаєте, є такий вислів: не ту країну назвали Гондурасом. Можу доповнити е, цей вислів ще і не того президента назвали коміком.
We had to get Ukraine to do the right thing.
Нам треба було змусити Україну робити правильні речі.
It was not an easy situation.
То була непроста ситуація.
You got to see a little glimpse at the Oval Office.
Ви побачили невелику сцену в овальному кабінеті, але я думаю, що зараз вони роблять правильні речі, і ми намагаємося досягти мирної угоди, досягти припинення вогню, а потім і мирної угоди.
But I think they're doing the right thing right now, and we're trying to get a peace agreement done. We want to get a ceasefire and then a peace agreement.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут як у вакуумі. Застиг лише один час – двадцять чотири години до. Хоча, кого я дурю, немає ні двадцяти чотирьох годин, ні реального розуміння Трампом загроз, які несе війна Росії проти України. Після приходу Дональда Трампа до влади у мене відчуття, ніби, знаєте, я дивлюсь якийсь сітком. Щоправда, він все менше викликає смішків і аплодисментів у залі. Бо спочатку Кіт Келлог говорить, що насправді, коли Трамп говорив про двадцять чотири години до завершення війни, то він, ну, не мав на увазі саме ці двадцять чотири години і не поточнив, коли ці двадцять чотири години розпочнуться. Потім Трамп заявив, що був трохи саркастичний, коли обіцяв завершити війну в Україні за двадцять чотири години.
Я був трохи саркастичний, коли сказав, що так і буде. Насправді я мав на увазі, що хотів би все залагодити, і я думаю, що в мене це вийде.
Ну, тепер з'ясовується, що сварка в овальному кабінеті була спродюсована. Правда, ми про це нічого не знали. Як сказав Дональд Трамп, перепалка із Володимиром Зеленським під час його візиту до Вашингтона була методом тиску на керівництво України. Це не здогадки американських ЗМІ, це пряма цитата Дональда Трампа, що ще раз підтверджує, що ми з вами мали рацію, що сварка була не спонтанною, а була частиною цілеспрямованої стратегії Білого дому, який хотів натиснути на Україну, щоб ми стали більш слухняними. Питання, яке у вас зараз логічно з'явиться, для чого Трамп зараз про це розказав?
В оригіналі відповіді Трампа на питання там про зустріч в овальному кабінеті і складність перемовин не було згадки про те, що е, там це була спровокована дія Сполученими Штатами задля того, аби натиснути на Україну, але це активно розповсюджують американські ЗМІ і деякі українські медіа. Я думаю, що це створення додаткового інформаційного фону е, перед цією розмовою, яка е, має відбутися між Сполученими Штатами і Росією. Точно так само, як складовою цього інформаційного фону є заяви зараз пропагандистів про те, що Україна почала там черговий наступ уже на Білгородську область Російської Федерації, що не підтверджує ніхто. Тому мені здається, що це просто спроба додати ваги цій зустрічі, розізнати більше, на що можуть сторони погодитися, продемонструвати, що все ж таки на Україну вже натиснули, що буде далі з Росією, чи просто потиснуть руки віртуально, чи буде якась додаткова ескалація в двосторонніх відносинах. Тому, на жаль, Україна перетворилася на таку дуже спекулятивну тему, яку розіграють обидва політичних табори в Сполучених Штатах. Так само це роблять європейські медіа, в залежності від того, хто їх фінансує, в залежності від того, кому який вихід із цієї ситуації є більш важливим. Але ми опинилися в дуже складній ситуації з точки зору інформаційної, тому що ми з вами, як журналісти, як політологи і експертне середовище, обговорюємо крихти з переговорного столу, який кожного разу ну, має гостями точно не широкий загал, а дуже обмежене коло осіб.
А от ще цікавий момент, бо, здається, він виправдовується. Бо ефект насамперед для Сполучених Штатів після сварки в Овальному кабінеті був дуже і дуже поганий. Насамперед світ побачив, що Трамп девальвує свій головний козир, тобто безпеку. На фоні цього у Європі заговорили не про зменшення, чого хотів домогтися Трамп, а про збільшення ядерних арсеналів. Зокрема, Франція, країна НАТО з суверенним ядерним арсеналом, запропонувала поширити свою ядерну парасольку на інші країни Європи, що викликало позитивну реакцію Німеччині та країн Балтії, але залишило відкритим ще низку питань. Бо хоч арсенал і значний, але Франція на даному етапі поступається Росії за кількістю і різноманітністю систем її доставки. Європейські країни весь час традиційно покладалися на американський арсенал для стримування Росії, але тепер за умов невизначеності навіть Польща розглядає можливість розробки власних ядерних озброєнь. Південна Корея також найближча до цього кроку, що може спровокувати аналогічну реакцію з боку Японії. Поширення ядерної зброї в одній країні може викликати ланцюгову реакцію в інших, що призведе до неконтрольованих перегонів озброєнь. Досвід Трампа в ядерній дипломатії демонструє доволі обмежений успіх, включаючи скасування угоди з Іраном та невдалі спроби переговорів із Північною Кореєю та Китаєм. Тобто наслідки зворотні від того, який хотів досягти Трамп. Ефект другий, якого не очікував Трамп, коли поповзли чутки про відмикання еф шістнадцять від оновлень зв'язку та розвідки. У світі також задумалися про те, що не можуть довіряти американській зброї, яка, я нагадаю, витіснила з цього ринку Росію. А після введення санкцій і зміни пріоритетів у Москві російський збройовий ринок просів, а Штати навпаки покрили сімдесят п'ять відсотків потреб у зброї. Та чи можна їм довіряти в такому разі? От у чому питання.
Бо американська зброя продавалася з передбачуваною американською політикою, а зараз її такою не назовеш. Трамп явно демонструє, що заграє з Путіним, а західні ЗМІ виходять з інсайдерськими чутками, хоча знову ж таки це не більше ніж чутки, про те, що Трамп може поступитися частиною українських територій. Зокрема, Нью-Йорк Таймс виходить зі статтею, що Трамп хоче розглянути передачу порту Одеси під контроль Росії, тобто територію, де нога російського солдата була тільки окремо від російського солдата. Також повідомляють, що Трамп і Путін можуть відтворити формат Ялтинської конференції, де великі держави визначатимуть нові кордони в Європі. Щоправда, питання залишається у тому, як на це відреагують Україна. Спойлер, вкрай негативно. І Європа. Спойлер, так само, як Україна. І якщо за Одесу це явно вкид, то що стосується Криму, тут у мене такої впевненості, як то кажуть, немає. А зокрема, видання «Семафор» виходить з статтею, що Трамп нібито хоче визнати Крим територією Росії, щоб припинити війну. Поінформовані джерела заявляють, що у Білому домі нібито обговорюють таку можливість звернення навіть Сполучених Штатів до ООН із пропозицією визнати Крим російською територією на міжнародному рівні. Також відомо, що остаточного рішення щодо цього американський лідер не прийняв, розглядає інші варіанти, які можуть входити до умов укладання мирного потенційного договору між Росією і Україною. І я би вам з задоволенням сказала, що під цими словами немає жодних підстав, немає жодної конкретики, але справа в тому, що про приналежність українського Криму Росії Трамп вперше заговорив ще, здається, в шістнадцятому році, а в червні вісімнадцятого взагалі сказав, нібито там всі говорять російською, нібито у них була інша можливість, значить, це територія Росії. Ця думка тоді, до речі, прозвучала в межах зустрічі з членами Великої Сімки. Там же він щиро не розумів, чого європейський світ став на бік України і вже тоді називав нас найкорумпованішими. Добре, що ми тоді ще нічого не були винні Трампу. Зараз до цього, бачите, переліку можна додати ще триста п'ятдесят мільярдів, які Трамп хоче повернути за надану при Байдені зброю. Слухайте, я от зараз зрозуміла. Так от чому Трамп хоче компенсації, бо як у випадку з еф шістнадцять він помножив репутацію американської зброї, американських виробників зброї на нуль, тому хоче за допомогою України їм це компенсувати? Вибачте, але так не працює. Україна дійсно може повернути американським виробникам зброї їх статус, але в інший спосіб. І тут, здається, говорити треба вже не з Трампом, а напряму з збройовими компаніями. І дивіться, ми зараз з вами обговорили тільки одну ситуацію, спродюсовану Трампом в овальному кабінеті, або ж Наслідки цієї ситуації, та які мали доволі широкий спектр дій на зовнішню політику. А як щодо внутрішньої політики? Традиційно вона нас цікавить набагато менше, але, повірте, такого ефекту не очікували навіть ті, хто голосував за Трампа. Зокрема, американець, який голосував за Трампа, зараз готується до депортації своєї дружини. Пара одружилася не так давно і днями поверталася з медового місяця, аж раптом в аеропорту його дружини запитали, чи має вона громадянство США. Як ви розумієте, вона його не мала. Дівчина повідомила, що народилася в Перу, залишилася у США після закінчення терміну дії її візи під час пандемії ковід дев'ятнадцять, однак подала всі документи на отримання посвідки на постійне проживання в країні. Ну і е, чекає, поки їй ту посвідку затвердять чи підтвердять. Ну, але, певно, чекатиме вона вже в іншій країні. Її ж чоловік зізнався, що дійсно голосував за Трампа, бо той під час передвиборчої кампанії пообіцяв розв'язати проблему з нелегальними іммігрантами-злочинцями. Ну, а зрештою, масова депортація, як ви бачите, поширилася і на тих, чиї заяви на отримання легального статусу в країні перебувають зараз на розгляді. Також зараз популярності набирають флешмоби в соціальних мережах, де медичний персонал просять зібратися усім разом, потім просять залишитися тільки тих, хто має громадянство США, і на відео залишається всього кілька людей. І повірте, це аж ніяк не говорить про те, що так, американцям буде легше знайти собі роботу. Ні, це говорить про те, що буде криза персоналу. І третій ефект – це, звісно ж, підвищення цін через запроваджені Трампом мита навіть на улюблений трампівський Макдональдс.
Зараз Трамп теж вистрелив собі трохи в ногу. А американська преса пише, що стейки, не стейки, для бургерів телятина, котлети ці подорожчають мінімум на п'ятдесят відсотків, причому ціна виросте, як казав міністр економіки, ні, не може ціна вирости за рахунок тарифів. Та може. І чому вона виростає на п'ятдесят відсотків? Тому що телятка, які народжуються в Мексиці, на е, догодування привозяться в Штати, виростають до великих корівок, потім на забій та е, розділ їдуть в Канаду. Тобто телятко заїхало, заплатили за нього двадцять п'ять відсотків тарифу, поїхало в Канаду, там його забили, порізали, привозять уже м'ясо і ще двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять плюс двадцять п'ять – це п'ятдесят. Відповідно, це стає дорожче на п'ятдесят відсотків. Трампісти кажуть, ну як так може подорожчати і криза виходить з цими біфштексами для бургерів? Ну, якраз трампісти люблять бургери. Ну, ось вам отримуй, получай, іди на касу, розпишись.
Але, звісно ж, ви ж не думаєте, що після цього аргументованого переліку, ну, майже п'ятдесяти антиздобутків Трампа за наступні п'ятдесят днів його каденції у США визнають проблему з політикою Трампа? Ну, звісно ж, ні. Там просто заборонять його критикувати.
Навіть не так, критику Трампа хочуть офіційно визнати хворобою. У США створили законопроект, який визнає людину психічно хворою, якщо вона критикує Трампа. П'ять сенаторів-республіканців від штату Міннесота планують представити законопроект, який визначає синдром божевілля Трампа. Це означає, що ті, хто надмірно критикують президента США, можуть бути визнані психічно нездоровими людьми. Про це, до речі, пише Newsweek. Як пише видання, нинішня речниця Білого дому Керолайн Лівіт і директор з комунікацій Стівен Чунг неодноразово звинувачували багатьох критиків Дональда Трампа в тому, що в них тяжкий випадок божевілля синдрому Трампа. Тож нині деякі республіканці планують представити законопроект, який класифікуватиме синдром божевілля Трампа як психічне захворювання. Згідно з цим законопроектом, симптомами такого синдрому можуть бути вербальна ворожість до Трампа чи відкриті акти агресії і насильства щодо його прихильників. А така ініціатива викликала занепокоєння в частини політиків, оскільки такий законопроект може применшити інші проблеми з психічним здоров'ям і придушити інакомислення, а також політичне самовираження у Сполучених Штатах.
І законодавці від республіканської партії мають намір представити законопроект в Сенаті штату для початку. Ну, знову ж таки ж, не будемо розмахуватися на всі штати. Почнемо з Сенату. В понеділок передати його на розгляд комітету з питань охорони здоров'я та соціальних служб. Законопроект має на меті конкретно додати синдром божевілля через Трампа до переліку психічних захворювань, який існує в штаті. Ну, дивіться, якщо закон приймуть в штаті, то у штатах всіх питання часу. Закон можуть включити, включати викликану Трампом загальну істерію, яка призводить до нездатності розрізняти законні політичні розбіжності та ознаки психічної патології в поведінці президента Дональда Трампа. Йдеться в пропозиції. В умовах розколу законодавчого органу штату кажуть, що можуть не прийняти. Ну, але те, що це зареєстрували, говорить просто про дикий сюр, який відбувається зараз в Штатах. Не можна критикувати президента, бо якщо ви критикуєте, ви хворий.
Тобто, коли закривали «Голос Америки» і Радіо Свобода, ви не звернули на це увагу і вас це не насторожило. Е, ну і найцікавіше, що такою е, відразу можуть визнати, е, тобто психічно хворою, племінницю Трампа, дипломованого психолога. Е, справа в тому, що одразу три психіатричних діагнози поставила Трампу Мері Трамп, племінниця президента, дипломований психолог, доктор психології, яка у дві тисячі двадцятому році видала книжку, в якій дослідила стан психіки свого дядька.
Книга називається «Too Much and Never Enough: How My Family Created the World's Most Dangerous Man». Тобто занадто багато і ніколи недостатньо, як моя сім'я створила найнебезпечнішу людину у світі. Про що пише Мері? Вона пише про те, що президент США страждає від багатьох психологічних проблем. На думку психолога, він відповідає дев'ятьом критеріям клінічного нарцисизму. Також Трамп, стверджує його племінниця, може страждати від антисоціального розладу особистості, залежного розладу особистості та тривалої недіагностованої неспроможності вчитися, яка десятиліттями заважала його здатності обробляти інформацію.
Після виборів дві тисячі шістнадцятого року Путін, Кім Чен Ін та Міч МакКоннелл розуміли, що особиста історія Трампа і риси його характеру роблять його дуже піддатливим для маніпуляцій розумнішими і більш сильними людьми. Психопатологія Трампа зробила його настільки обмеженим в мисленні, що йому можна просто повторювати все те, що він сам про себе говорить по дванадцять раз на день. Він найрозумніший, він найвеличніший, він найкращий. Повторення всього цього йому в обличчя забезпечило вищеназваним все, чого вони хотіли: відправку дітей до концтаборів, зраду союзників, впровадження податків, які руйнують економіку, або приниження кожного закладу та інституції, які роблять внесок в розвиток демократичних цінностей Америки.
Хоча, звісно, все це можна списати на те, що у Мері є особисті причини ненавидіти свого дядька. Але якщо закон приймуть, то боюся, що їй разом із мігрантами доведеться покинути Сполучені Штати. А утім, знову ж таки, наголошу, що внутрішня політика США мало обходить Україну, хіба що на фоні підтримки американцями України у Штатах. І ні, вони не почали розповідати про те, що ми погані, вони просто почали потихеньку вкладати в голови американцям, що ми не варті їхньої уваги. А, зокрема, американцям розповідають, що насправді громадянам США має бути байдуже на Україну, бо війна з Росією загрожує ядерною війною, і це набагато суттєвіше. Так, республіканці можуть водночас критикувати підтримку українців адміністрацію Байдена і намагатися налагодити співпрацю з Росією, щоб разом діяти проти Китаю. Пропаганда – це не просто поширення брехні, вона не працює, якщо намагається переконати людей у тому, що вони не готові повірити. Успішна пропаганда завжди грає на проблемах, які вже існують. Ну, тобто, чи то корупція, чи то а, страхи американців перед а, суспільними змінами і війною. І все ж у пропаганди є слабке місце, вона відрізняється від реальності. А зараз команда Трампа намагається налагодити контакти з Москвою, наївно сподіваючись переглянути і перетягнути Росію на свій бік у протистоянні з Китаєм. Коли Кремль і Білий дім розуміють, що домовитися не вдасться, а Україна не збирається здаватися, то стара пропаганда, як ви розумієте, втратить свою ефективність. Тому вони почнуть вигадувати нову.
І от що з цього вийде, не знає ніхто. Але те, що світ, яким ми його знали, перестав існувати, можна констатувати вже зараз. До речі, таке відчуття, що Трамп і Путін навіть день для телефонного дзвінка обрали не просто так.
Сьогодні е, якраз річниця чергова, коли Росія офіційно приєднала окупований Крим до свого складу в дві тисячі чотирнадцятому році. І сьогодні ж день, коли зустрічався Гітлер із Муссоліні у сороковому році, формуючи е, цей союз. Тому мені здається, що багато паралелей можна проводити із сьогоднішнім е, телефонним дзвінком Путіна і Трампа.
То що, чекаємо наступні двадцять чотири години, відлік яких вже розпочався. Тоді й побачимось.